Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже гарними квітами та гарним настроєм. Хочу показати вам деякі розпуски орхідей і те, що нас чекає попереду. Ну давайте розпочнемо. Ось така в мене чудова орхідея, я вам вже її показувала, вона квітла в мене влітку, Сого Чері, і навіть влітку вона ароматила дуже приємно. Зараз, на жаль, я не відчуваю аромату, можливо, тому що у нас темно і якби не зовсім орхідея на сонечку буває. Бувають, звісно, такі годинки трошечки, коли сонце пригріває, але цього мало для того, щоб вона дала свій аромат. Дуже гарна орхідея, стандартна Сого Чері. Неймовірні в неї гарні такі пелюсточки, така губа шикарна. Дуже-дуже-дуже вона приваблива. На три квіточки вона проквітла, а тому що вона пробудила квітонос на старому квітоносі. Вона продовжила своє цвітіння. Я навіть не думала, що вона буде квітнути, але все ж таки вона вирішила порадувати. Ось така ця орхідея, вона вже така трошечки старенька. Це в мене від дяді з Києва. Вона так тут зросте в такому кашпо. Ну, можливо, вона як на весну, на літо гарно піде зростати, я її омолоджу, пересаджу вже в інший горщик. Але красуня, красуня ще та. Дуже мені подобається, я радію неймовірно цій квіточці. Стандартна, але оці розписи, такі елементи на квіточці роблять її просто незрівнянною красою. І ось така в мене є орхідея. Догадайтеся, хто це? Правильно, це Сого Лоренц, триліпс. Ось такий чудовий в мене триліпсик є. Квіточки маленькі. Ну і у стандартного Сого Лоренца квіти теж не особливо великі. Дуже ароматно пахне, мені так подобається. Оце любителі казати, що пахне ця орхідея копченою ковбасою, не знаю, це не про мене. Мені подобається і пахне вона не ковбасою, а, як на мене, дуже класним таким парфюмом. Більше, напевно, чоловічим, але дуже класним. Ось так вона виглядає. Гарнюся, гарнюся, дуже шикарна орхідея. Ось такий в неї кущик. Листочки характерні для Сого Лоренца.
В неї тут коріння в різні боки. Був в мене Sogo Lawrence стандартний, але я його влітку подарувала своїй знайомій. Хай він в неї зростає та її радує. В мене ще зростає невеличкий. Я тут зараз вам зроблю фотографію і вставлю у відео, щоб не тягнути <laughs> сюди цю малечу. Сподіваюся, вона вже з приходом весни дуже гарно буде зростати. І буде в мене і триліпсик Sogo Lawrence, і стандартна орхідейка. Нічого, ми з такої малечі теж виростемо гарну дорослу орхідею. І з такого, що зовсім скоро ми очікуємо, це в мене орхідея Дракаріс. Ось в неї є тут три бутона. Вже великий бутон ось уже на підході у нас. Буде зовсім скоро. І на підході у нас вже йдуть дві орхідеї сюрприза від Мікі. Один тут же бутон такий трошечки лущиться. Я трохи підгліділа, да, там є мутація, там дуже цікава орхідея, і вона темна. Отак би згори я б не сказала, що там орхідея якась така прям сильно темна. Але ви здивуєтесь, коли ви побачите оце цвітіння. Дуже така цікава. Я вже чекаю, коли ж вона нарешті розкриє всі свої квіти. До речі, довго думала, вони однакові чи ні. Ну, зараз ви бачите, що, ну, по-перше, розетки, да, тут взагалі нема ніяких таких навіть і думок, що вони можуть бути різними. І квітоноси. Вони ж однакові. Вони ж однакові. Ой, тут в мене тільки орхідея Ascension дуже сильно ароматила. Ось ця мадам. А тепер стою, в мене зараз прямо перед обличчям Sogo Lawrence. Як він смачно пахне. В поєднанні з Ascension це просто такий, знаєте, неймовірний букет ароматів. Просто кайф. Вже вечір, вже 7 вечора, а в мене як пахнуть орхідеї. При штучному освітленні. Ви уявляєте собі, які це суперові аромки. Ось такі в мене тут орхідеї красуні. Я вам дуже рада була вам їх показати. Сподіваюся, трошечки підняла настрій, поділилася орхокрасою. Бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Ще побачимося з новими розпусками орхідей на моєму каналі.